Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерадь зник, а корова ще зла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою піклз. Хто взагалі краде пігл. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Йо, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода! Крутяк! Активувати прискорювач руху. Активовано! А тепер вжемо поповні. <му> Нічого собі. А тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятку для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю щобеню. Гей, hey, Піклз, ходімо, дівчинка! Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклс? Стрибачук забрав. І oh, oh, oh. Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш? Що це за одоробло? Тристим ніч паскі безпеки. Десять оце так дев'ять. Саме тому співаки будуть бомбезними. Президент! <ривітим>. Що в тебе покрутило, дурко? пять чотири три два один Маєш план пасі. Я вже викликав підмогу. Супер куку -ку, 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 ку Супер півень курса. Ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ти щось балькотів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.